Учні 8 класу Світлогірського ліцею приєднуються до відзначення Дня Революції Гідності та Свободи.
Тернистим шляхом крокує Україна, тримаючи гідність у руках. Її домівка вся в руїнах, та не полишить вона шлях.
Крокує гордо до свободи, крокує впевнено в життя і знає, що приведуть дороги до кращого вже майбуття.
День гідності та свободи – це день, коли ми згадуємо, якою ціною виборювалася незалежність нашої держави. Це день, коли серце України б'ється в унісон із мільйонами сердець тих, хто вірив, стояв і зараз стоїть за волю, за правду, за мир.
Ми віддаємо шану мужнім і нескореним, тим, хто у холодні ночі Революції Гідності вийшов на Майдан, тим, хто сьогодні стоїть на фронті, тримаючи небо над нашими містами, тим, хто віддав своє життя, аби ми могли сказати: ми вільна нація.
Наш народ пройшов довгий, тернистий шлях до своєї свободи. Українці не раз доводили, що є нацією нескорених.
У листопаді 2004 року, коли влада намагалася вкрасти у людей вибір, українці вийшли на Майдан. Тоді на площах усієї країни засяяли помаранчеві кольори. Кольори надії, єдності й віри.
Помаранчева революція стала першою великою перемогою громадянського суспільства. Вона показала, що народ має силу змінювати владу і долю країни мирним шляхом. Тоді Україна сказала: «Ми – народ, ми – сила, ми – вільні».
Указом Президента України Петром Порошенком з 2014 року 21 листопада проголошено Днем Революції Гідності та Свободи.
Революція Гідності – це не просто подія, це момент, коли ми довели – свобода дорожча за життя, коли серця билися в унісон, коли тисячі людей стояли під снігом і вогнем заради правди, честі і майбутнього.
Саме тоді народилася нова Україна, сильна духом, готова боротися за свої цінності.
Кажуть, кожна нація має свою легенду, а легенда України про народ, що не зламався ні перед ворогом, ні перед брехнею, про людей, які вміють стояти до кінця за правду, волю та рідну землю.
Послухаймо цю легенду, легенду про землю гідності, де серця не знають страху, а свобода не просто слово.
Колись давно, коли ще світ тільки вчився розрізняти добро і зло, на землі між горами і морем народилася країна. Бог дав їй щедрі поля, дзвінкі ріки та безмежне небо. А людям, які заселили цю землю, подарував найцінніше – вільне серце, яке не знало страху.
Минали віки, на країну не раз приходили вороги, то мечем, то хитрістю, то брехнею. Хотіли забрати її мову, її пісню, її душу. Та кожного разу народ України піднімався, як вогонь після бурі, бо в серцях його жила гідність, невидимий оберіг, який не може знищити жодна сила. І ось прийшов 2004 рік. На головній площі столиці зібрався народ, мільйони сердець, які билися в одному ритмі. Люди вийшли не за владу, а за правду, за право бути почутими. Так народилася перша революція, помаранчева, що запалила вогонь надії. Та випробування не скінчилися. У 2013 році Україна знову вийшла на Майдан. Студенти, робітники, вчителі, лікарі – усі разом стали на захист свого вибору. І коли ворог спробував залякати їх, Майдан став морем світла. Так народилася Революція Гідності, символ незламності та любові до свободи. І навіть коли на землю прийшла війна, коли ворог ступив на українські поля, народ не злякався. Бо гідність, загартована в вогні двох революцій, стала бронею. Тепер кожен воїн, кожен волонтер, кожна дитина – це частинка великої легенди про народ, який не скорився і не відступив. Кажуть, що над Україною літає білий птах, душа свободи. Він оберігає тих, хто стоїть за правду, і шепоче кожному. Поки в тобі живе любов до своєї землі, ти непереможний. Так триває легенда про Україну, землю, де гідність не згасає, а свобода народжується щодня.
Колись давно, коли світ ще був юним, народилась країна під небом синім. Бог дав їй пісню, хліб і крила, і серце, що волі прагне щиро.
Минали роки, приходили бурі, та вільний народ не падав в журбі. Йшли покоління, мов хвилі із моря, в кожнім жила гідність, свобода і воля. На майданах світились вогні, всі серця єднались в однім. 2004 – помаранчеві дні, 2013 – революційний гнів.
Стояли юнаки і дівчата, щоб мова дзвеніла, щоб пісня жила, щоб сонце свободи над Києвом встало, і правду народ обійняв, як дитя. А нині, сьогодні гримить війна, країна знову єдина і жива. Бо гідність – це не просто слово, це святий вогонь, що гріє серця знову.
Свобода не слово, не пісня весела, вона то є попіл, крізь сльози і тьму її нам вітри принесли із Майдану і кров'ю вписали в історію ту. За неї стояли студенти, солдати, і кожен ішов, не питаючи як. Бо краще вже впасти, ніж знову мовчати і жити рабом у кайданах в руках.
Свобода – це біль, що у серці палає, це мамина свічка у вікні край села, герой, хто не зрадив, хоч смерть обійма. Свобода – це дуже жорстока ціна. За неї палає країна, окопи, і хлопці тримають щит з віри й тепла. Свобода – не слово, що кинеш на показ, це кров, що на землю рікою текла.
Знову встає Україна з колін, хоч рани глибокі, та дух не зламати. А наша країна повстане з руїн, лиш треба боротись і перемоги чекати.
Ці свічки – символ нашої пам'яті про тих, хто не повернувся з Майдану, про тих, хто не повернеться з фронту, про кожного, хто віддав життя за право бути українцем.
Просимо всіх вшанувати пам'ять героїв України, тих, хто поліг у боротьбі за гідність, свободу і незалежність. Небесна Сотня, герої Майдану, герої війни сьогодення, волонтери, лікарі, цивільні люди. Згадаємо всіх, хто віддав своє життя за Україну.
Ми з роду вільних, сильних, незламних. Ми ті, хто несе світло крізь морок. Ми Україна, ми серце Європи, і нас не зламає жоден ворог.
Ми пам'ятаємо Майдан, серце народу. Ми пам'ятаємо Небесну Сотню, наших ангелів. Ми пам'ятаємо воїнів, героїв сьогодення. Ми народ вільних сердець. Ми народ нескореної землі. Ми діти України.
День гідності та свободи – це не лише спогад, це день, коли ми маємо сказати собі: ми українці, і ми гідні бути вільними.
Наш шлях тернистий, але саме він веде нас до перемоги, до миру, до справжнього світла. І поки ми пам'ятаємо своїх героїв, Україна житиме.
Слава Україні!
Героям слава!